Мир не завжди панував у давньому Єгипті. В середині 18 століття до нашої ери в країну вдерлися кочовики гіксоси і завоювали Нижній Єгипет. Близько 100 років вони панували в Дельті, поки цар Верхнього Єгипту Яхмос не зібрав армію і не вигнав їх із країни. З цих пір фараони також прагнули розширяти межі свого царства і завойовувати чужі землі. Для цього було потрібно утримувати постійне велике військо. Писці вели суворий облік населення і кожного десятого юнака на довгі роки забирали в армію. З них формувалися загони, що вміли майстерно володіти різними видами зброї. Майбутнього ж командира призначали ще в колисці. Коли він виростав, його відправляли до казарм. Там він проходив навчання і таке, що на його голові та тілі на все життя залишалися шрами. Солдати проходили суворий вишкіл. Вони були здатні в повному озброєнні здійснювати марш-кидки на великі відстані по пустелі за будь-якої погоди, при цьому переважно босоніж. У єгипетській армії воїни-піхотинці були озброєні списами, луком і стрілами, дротиками, сокирами, булавами. Щити були дерев'яними. Тіло захищали обладунки зі шкіряних смуг, іноді посилених бронзовими пластинами. Кожен загін бився одним-двома видами зброї. В єгипетській армії існували загони списників, лучників. Фараони мали відібрані загони тілоохоронців. Набирали їх зазвичай не з єгиптян, а за певну плату з найманців, темношкірих жителів Нубії, країни, розташованої на південь. В середині другого тисячоліття до нашої ери настав час найбільшої могутності Єгипту. В єгипетському війську були створені загони воїнів, які воювали на колісницях. Бойові колісниці були легкими. На двох колесах зі спицями кріпилася платформа для воїнів. На колісниці їх було двоє – візник і воїн, озброєний луком або дротиками. Під час війни фараони очолювали свою армію. Вони виступали на колісницях попереду війська. На голову фараон надівав блакитну бойову корону хепреш, а його обладунки часто сяяли золотом. Ось як описує давньоєгипетська хроніка відважного фараона-воїна. Його величність подібна силою до Бога, він прекрасний, як сонце. У стрільбі з лука він не знає собі рівних. Немов сокіл він невпинно винищує ворога. На сяючій колісниці він один розтрощив сотні тисяч воїнів. Своїм страшним ревом він вселяє страх в серця народів усіх країн.
За фараоном вишикувалися ряди колісниць. Потім йшло піше військо. В перших рядах знаходилися найдосвідченіші воїни. Загони мали свої знаки відмінності, зображення богів і символи загону на високих жердинах. При штурмі фортець єгиптяни використовували драбини з дерев'яними колесами, що полегшувало їх встановлення і рух уздовж фортечної стіни. Проломи в стінах пробивали великими ломами. Так народжувалась техніка і способи штурму укріплень. Кораблі єгиптян ходили на веслах, але в них були й вітрила. На кожному кораблі був постійний екіпаж з начальником на чолі. Загін кораблів очолював начальник флоту. Для керівництва будівництвом кораблів була призначена спеціальна посада корабельного майстра. Взагалі було створено два великих флоти – один у Верхньому Єгипті, а інший в Нижньому. Середземним морем ходили морські судна. Фараони здійснювали успішні військові походи. На півдні вони завоювали Нубію, країну, де були золоті копальні. Підкорили вони також і лівійців, що мешкали на захід від Єгипту. Війська фараонів просунулися й вглиб Азії. Знамениті походи в Азію проти могутнього царства хеттів здійснив фараон Рамсес II. Це був фараон-воїн, що правив 66 років, прожив близько 90 і майже все своє життя воював. Війська Рамсеса II і хетського царя Муваталлі II в 1274 році до нашої ери зустрілися в бою біля міста Кадеш на території сучасної Сирії. На кожному боці було близько 20 тисяч воїнів. Хмари стріл, пише хроніст, немов затьмарювали сонце. Тріск колісниць, що стикалися, був подібний грому. Втрати з обох боків були величезними. Рамсес II ледве уникнув полону, однак він вважав, що переміг. Фараон наказав увічнити його перемогу в пам'ятних написах. Але хетський цар також вважав, що перемога була на його боці. Так, в битві при Кадеші виявилось два переможці. Тільки через 20 років був укладений мирний договір між єгиптянами і хеттами. Це була перша в історії міжнародна мирна угода, що дійшла до наших днів. Найбільші завоювання Єгиптом були здійснені близько 1500 року до нашої ери за фараона Тутмоса III. Протягом свого правління він здійснив 14 походів в Азію. Його армія після довгої облоги, захопивши фортецю Мегіддо на території сучасного Ізраїлю, просунулась до самих берегів Євфрату. Влада фараона була визнана всіма правителями захоплених територій.
Успішні перемоги ознаменувалися багатими трофеями. Єгиптяни відбирали у своїх противників коней і колісниці, викрадали худобу, забирали врожай. Жах населення Мегіддо перед завойовниками привів до появи слова, що вживається й досі – Армагеддон. Після кожної перемоги воїни ділили здобич. Найсміливіший, ім'я якого оголошував царський глашатай, отримував в своєму місті земельні наділи й рабів. Повертаючись додому, єгипетська армія шикувалась приблизно в тому ж порядку, що й в поході. Перед колісницею фараона гнали знатних полонених. Їх руки були в колодках, іноді виконаних у вигляді пантери, на шиях мотузки. У багатьох полонених руки зв'язували за спиною або над головою. Як тільки армія входила в землю Єгипту, починались гуляння. Жерці вітали військо квітами. Деяких високопоставлених полонених за звичаєм забивали на очах у багатотисячного натовпу. Коли засуджених до смертної кари полонених страчують, в храмах починаються церемонії, де вирішується доля інших ув'язнених і освячуються трофейні дари. Перед обличчями богів розкладають скарби переможеної країни. Потім прибуває сам фараон, ведучи полонених – нубійців, лівійців, сирійців та інших. Перед єгипетськими богами полонені визнавали свою поразку. На честь перемоги великого фараона в давньоєгипетській столиці, якою тоді було місто Фіви, починалися урочисті святкування. З підкорених народів фараони збирали данину – золото, срібло, мідь, дорогі тканини, цінну деревину, вироби ремісників, зерно, худобу. Тисячі полонених перетворювали на рабів. Їх називали живими убитими, змушували працювати і не вважали за людей. Так давній Єгипет перетворився на одну з перших імперій в світі.